Привіт-привітик усім, хто завітав сьогодні на мій канал. Для тих, хто дивиться мене вперше, мене звати Оксана і це мій канал, на якому я займаюсь рукоділлям. Сьогоднішнє моє відео буде не таке, як завжди, тому що сьогоднішнє відео буде присвячене деяким придбанням, покупочкам і виграшам. Так, так, все правильно, виграшам, хоча я раніше ніколи не вигравала, але десь щось в моїй системі зламалося, і це дуже приємно. Приємно, коли ти можеш бодай дрібничку, але ти знаєш, що ти виграв. Це так, це настільки приємно, що м- я не можу е, розказати, пояснити. І так, що ж я придбала, я вам зараз буду показувати. Це невеличкі е, такі дрібнички, в'язальні і не зовсім. Перше, з чого я почну, то це ось такі е, корзиночки, боксики. Це корзинка для більших е, речей, це буде для в'язання більших виробів, це для менших і для пряжі. А цю корзинку я буду використовувати для того, щоб скласти сюди свої спиці. Спиць у мене є досить багато, це, це більш китайські спиці, тому що на таких лише я в'яжу. Хоча недавно, цього року це вже було, напевно, мені подарували мої підписниці, пані Наталія, пані Юлія мені подарували по спицях. Пані Наталія мені подарувала спиці Knit Pro Nova Metal. Дуже хороші спиці, я їх вже випробувала. І пані Юлія мені подарувала спиці Drops роз'ємні. Я е, випробувала для себе ці спиці, і мені вони дуже сподобалися. Е, потім е, Я почала задивлятися на такі спиці, хоча вони досить дорогі, але все ж собі дещо придбала. Зараз вам буду показувати, а найперше, що це ось такі боксики у мене. Так, першими, які були мої придбання, це ось такі спиці. Ці спиці я купувала у групі Facebook. Один набір коштував сто шістдесят гривень. Я собі купила декілька наборів, інші в роботі. Отже, ці спиці перші були, які я придбала. Після них я придбала собі такі самі спиці, але китайські. Ну, це також самі китайські, але вони були ось в такій упаковці. Потім я собі придбала на сайті AliExpress різні номери. Тут є від двієчки, так, від двієчки і до номеру п'ять. І я так подивилася, що в мене ці спиці, вони кінчики гостріші, і мені вони набагато навіть подобаються, аніж оці. У них кінчики гостріші. Я їх вже випробувала у в'язанні, тестую їх всюди-всюди, ось такими великими номерами. Я в'яжу горловини і рукавчики, манжетки. Це дуже зручно, не треба перетягувати на тросику. І я дуже задоволена цими спицями. Далі, що я собі ще придбала на AliExpress, так це ось такі спиці. Ці спиці дуже е, гарні відгуки про них. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, бо це я вам показую придбання, мабуть, за весь рік. Це весна, літо. Ці спиці, вони досить зручні, як на мене. Е, у кожного номера є свій колір тросика. Дівчатка казали, що на них є навіть гравіювання, але я чомусь не придивлялась на це. І що мені подобається, що цей тросик у них, дивіться, він без пам'яті. Він ось так, він не зберігає форму, якщо він був скручений. Так, у них є гравіювання, так, все правильно. Дивіться, може, може вам буде видно. Якось мені це сфокусувати. Та, не виходить. Але ось тут є гравіювання. Так, є, дивіться. Можливо, фон не дуже і не дуже видно, але гравіювання є. І це мене дуже радує. Не знаю, наскільки воно вистачить, чи воно стиратиметься, чи ні, але воно є. Ось такі спиці придбала. Вони були тоді о, Десь в межах п'ятдесят-шістдесят гривень за, за один номер. У них там трошки є різниця, більші, менші номери, ніби я, я вже чесно і не пам'ятаю, але я ними в'язала і мені вони дуже подобаються. Так, ось так. Далі, що я собі придбала недавно, так ось це такий набор спиць. Дивіться, в цей набор входить е, лінійка, голочка. За допомогою лінійки можна зміряти номер спиць. Я ще ними не користувалась, але чула відгуки про них, що у них ось так само тросик без пам'яті. Чому я придбала цей набор? Тому що він коштує недорого, зовсім недорого. А, а, але е, ось тут, за, за що я його придбала? Тому що тут тросик сто двадцять сантиметрів. У мене нема таких спиць, і я дуже люблю, коли я в'яжу на великий розмір, чи там широкий кардиган оверсайз, щоб я могла поміряти, ну, щоб він був такий на, на, всі, на всю довжину тросика, і щоб можна було легко приміряти об'єми. Ці спиці метр двадцять, сто двадцять сантиметрів тросик, але мені здається, що треба ще придбати сто сантиметрів і вісімдесят. Ось дивіться, скільки номерів. Це дуже маленький номер. Я думаю, на ньому буде зручно в'язати шкарпетки. Шкарпетки методом Magic Loop. Зразу дві. Тросик дозволяє довжина. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять номерів і одинадцять розмірів спиць і ось така лінієчка. Цей набір коштував мені у межах триста гривень, навіть там двісті дев'яносто шість, по-моєму, чи вісім, щось таке. Якщо вас зацікавило, я вам можу лишити посилання, де я замовляла цей набір. Там є з тросиком сорок, шістдесят, вісімдесят, сто і сто двадцять. Тому що у інших магазинах він коштує чотириста-п'ятсот гривень. І ось так мені вдалося натрапити на хороший магазин, і я замовила собі. Разом з ним я ще замовила там щотчик рядів і такі дрібнички.
І ще десь навесні я замовила собі декілька спиць з магазину Creative Shop. Це спиці Drops. Дивіться, вони найбільш такі, е, найбільш бюджетні із дорогих спиць. Але тут е, я в'язала, по-моєму, номером три або номером три з половиною, і у мене попались браковані спиці. Зараз я подивлюсь, мабуть, три з половиною. І в мене попались браковані спиці. У мене... Ні, це був номер три, напевно. Якщо зараз, зараз я пошукаю і покажу. Ось дивіться, номер три. Не знаю, чи вам видно, але ось тут у мене чіплявся тросик, і він такий ніби сплавлений. І я не знаю, що з ним робити. Він там такий шероховатий, сплавлений, і він дуже чіпляв ниточку. Трохи пробувала його запиляти пилочкою, але, мабуть, у мене не вийшло. Не знаю, як вам показати, щоб вам видно було, напевно, і не видно. Ось так, може, може ось так. Ось такий у мене казус з спицями Drops. Хоча я дуже хотіла замовити ці спиці, щоб я мала більш якісні спиці і могла ну, комфортно <laughs> в'язати. Так, по спицях у мене все. Далі показую вам інші дрібнички. Вони не зовсім в'язальні, але все ж вони мені для в'язання дуже потрібні. Такий е, блокнот, зошит. Правда, в лінієчку, я більше люблю клітинку, але для записів мені потрібно. Я купила собі в Аврорі. Тут у нас вісімдесят аркушів, і на нього була знижечка тридцять дев'ять дев'яносто, по-моєму, сорок гривень такий був блокнот. І такий набір ручок. Зовсім випадково мені трапився на очі такий набір ручок. Це ручки. Ручка з запасками і ось така стирачка для ручки. <laughs> Це для мене дуже актуально, тому що я завжди спішу, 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 понаписую, потім перечеркую, а в блокноті повинно бути все гарно, особливо якщо ти собі записуєш якийсь опис.
Тож, я подумала, що він мені стане у нагоді. Такий набір коштує сорок чотири гривні. Там є ручка із стирачкою на кінці, сама стирачка на двох е, кінцях і десять запасок в цю ручку. Отже, такі були мої придбання в Аврорі. Далі показую вам, що я замовила собі з китайського сайту. Це мені для шиття. Це пристрій, ось такий різних розмірів, для виготовлення косої бейки. Так, я купляла косу бейку, але буває таке, що я шию сукню або щось таке, що, що мені треба обробити її косою бейкою саме з того матеріалу. І е, потім починається важко заутюжувати, то, то все виходить щось не так, не сяк, не рівно, а це пристрій для виготовлення косої бейки. Е, на китайському сайті він коштував мені щось в межах сто гривень, напевно. Я і не пам'ятаю, якщо чесно, але у нас такий набір коштує набагато дорожче три або чотири рази. Далі, замовила я ось такий набір. Молоточок, матриці, не знаю, видно вам, тому що він у мене ще запакований. І е, такі закльопочки для джинсів, джинсових юбок, штанів. Е, частенько буває таке, що у нас на джинсах вилітає перша закльопочка. І тоді треба її міняти. А тут ось цілий набір. Я ще не розібралася, як ним користуватися, але він мені пригодиться обов'язково. І ще одна річ. Це ось такий магніт на руку. Тут плівка здирається. Ось такий магніт на руку. Цей магніт для, я собі взяла для пошиття. Наприклад, я шию, мені треба десь змітувати собі, заколювати голочками. Голочки сюди збираються легко, булавочки, і не губляться по столу. Такий прилад також можна сміло брати чоловікам, в яких, які займаються там чи ремонтом комп'ютерів, чи якимось роботами по дому, тому що тут гарно збираються гвинтики, болтики, гаєчки, і ніщо ніде не губиться. Отже, це було ще моє таке цікаве придбання.
Ще буквально на днях я придбала собі ось таку ниточку. Це, дивіться, пише стопроцентний віскон. Хтось каже, що це стопроцентна віскоза, хтось каже, що віскон переводиться як віскоза і бавовна, хоча віскоза котон, хоча я, <laughs> я не знаю, мені це не дуже сильно важливо. Просто я подивилася у Світлани Харченко канал «Давай пов'яжемо». Світланка в'язала з такої ниточки топ для своєї донечки, і вона рекомендувала її, тому що ця ниточка зараз по хорошій ціні, на знижечку. Я її замовила, а сьогодні зайшла в цей магазин, ось магазин називається Кудесниця. Сьогодні зайшла в цей магазин, а ниточка іще по більшій знижці. Отже, якщо вам подобається така ниточка, з неї там є три кольори, ви можете замовити собі. Посилання на сайт залишу внизу під відео в інфобоксі. Далі там ще є трошки інакша пряжа Мадам Трікоте. Це бамбук, стопроцентний бамбук. Там, там трошки метраж менший, але все одно пряжа хороша. І ще там є різна фантазійна пряжа. Ну, може для тих, хто в'яжуть іграшки або щось таке, де треба проявити фантазію, може комусь згодиться, так само дуже велика знижечка. Отже, дівчатка, якщо комусь треба, швиденько переходіть, поки все не розпродали. На цьому по моїм покупочкам все. А зараз я вам покажу, що мені недавно вдалося виграти. Недавно я прийняла участь у двох сторіночок в інстаграмі, були конкурси. Ця дівчина розігрувала іграшку, набір із трьох в'язаних сердечок і п'ятдесят гривень, по-моєму, на покупку любої з іграшок. На іншій сторінці розігрувався опис топа. Зараз я вам покажу ці сторіночки. Сторіночка з описом топа і топ цей я виграла, цей опис топа я виграла і обов'язково собі зв'яжу, можливо, навіть із тієї пряжі, яку я придбала. Залишу вам ось тут, ставлю вам картиночку десь, щоб побачити, який топ. Він дуже цікавий, такий ажурний на літо. Хоча вже літочко закінчується, але ще можна встигнути. А друга сторіночка, там, де я виграла, зараз я вам покажу, що я виграла.
Я виграла ось такий набір із трьох сердечок в'язаних. Сіра Бум. Ось так називається сторіночка, напевно. Зараз я вам ставлю тут посиланнячко, або картинку, точніше, і ви подивитесь. Ось так, на такій гарній ноті буду закінчувати сьогоднішнє своє відео. Я дуже рада, що моя система зламалась і я е, щось виграла, тому що я завжди казала, що я нічого ніколи не виграю. Було таке, що скупила номерки всі, і так, і сяк, і всіляко, і шансів багато, і ніколи не виграла. А ось так, як мені сказала дівчинка, яка, якої я виграла ці сердечка, каже, у мене легка рука, тепер ви будете вигравати частіше. Дай Бог, будемо в це вірити, тому що це дуже приємно щось вигравати. Бодай це якась дрібничка. Дякую всім, хто дивився сьогодні мене, хто був сьогодні зі мною. Е, якщо вам сподобався такий формат відео, буду знімати такі відео частіше. Ставте свої вподобайочки, обов'язково підтримайте мене коментарем. Запитуйте, що вам цікаво, можливо, комусь буде цікаво сторіночки чи магазинчики, де я що придбала. По можливості все ставлю, покажу, розкажу. Напишу вам у коментарях все, що вас буде цікавити. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео. З вами була ваша Оксана, і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!